Всім привіт, друзі! У сьогоднішньому відео я покажу вам стратегію, яка переверне ваше уявлення про трейдинг. Ми будемо говорити про Smart Money Concept, концепцію розумних грошей. Це методика, яка дозволяє бачити ринок очима великих гравців, банків, фондів та інституційних інвесторів. Ви дізнаєтесь, як знаходити ключові зони, де вони розміщують свої великі ордери і як використовувати ці знання для прибуткових угод на Pocket Option. Я не просто розповім теорію, а на реальному прикладі покажу, як за допомогою трьох простих угод перетворити стартовий капітал на понад п'ятсот доларів чистого прибутку. Але це ще не все. Багато хто з вас просив глибше зануритись в цю тему. Індикатори – це чудово, але справжня майстерність полягає в умінні самостійно аналізувати графік. Тому, якщо ви хочете навчитись малювати ордер-блоки, визначати зони ліквідності та розуміти логіку ринку на професійному рівні, у мене для вас є дещо особливе. У своєму Telegram-каналі я ділюсь абсолютно безкоштовним навчанням по smart money, а також публікую щоденну аналітику та торгові сигнали. Посилання в описі. Приєднуйтесь і давайте заробляти разом. А тепер до справи. Ну що ж, друзі, ми знайшли з вами одну позицію. Е, можемо побачити, як на ем один формувався наш блок. Давайте ми його позначимо ближче. Ось ми бачимо, як він зароджувався. Ми бачимо раз, від нього була у нас реакція вниз. І зараз ми до нього приходимо другий раз. І що ми бачимо? Ми бачимо, як в ньому знімається ліквідність, і ми бачимо, як ціна реагує на цей блок і дає нам рух вниз, який залишає імбаланс. Тобто зараз ми можемо якраз в цьому імбалансі набратися на продаж через реакцію ціни в нашому блоці. Давайте так і зробимо. Ми відкриємо позицію на дві хвилини. Буду використовувати один відсоток від свого депозиту. Нажимаю на продаж. Ось ми вже відкрили нашу позицію. І поки ми знаходимося в ній, я вам поясню детальніше, чому ми це зробили. Відкриваємо старший таймфрейм, і ми бачимо, що в нас є останній блок, який давав нам злам структури на таймфреймі ем п'ять в даному випадку, і також на старших таймфреймах, наприклад, ем п'ятнадцять. Тобто ми бачимо, в нас вже є низхідний тренд. Переходячи на ем один, ми знайшли точку, звідки зародився цей рух. Тобто це блок приказів, який давав нам низхідний тренд, тобто його початок. Що ми бачимо наразі на графіку? Ми бачимо, як ціна вертається до цього блоку і дає нам також реакцію ціни вниз. Тобто в нас іде синхрон ціни до блока. І ось якраз в цьому діапазоні ми відкривали на продаж після того, як ми побачили дійсну реакцію ціни. Ми відкриваємо не просто, коли ціна прийде до нашого блока. Ми відкриваємо нашу позицію тільки тоді, коли ми бачимо, що у нас присутня реакція від нашого блока. Давайте перейдемо і подивимося, як буде ж закриватись наша позиція.
Так, залишається п'ять секунд. Чудово, позиція закрилася в плюс, все як ми планували, і ми переходимо до пошуку наступної нашої угоди. Ось, друзі, знайшли ми ще одну точку входу. Зараз ми бачимо другий формат, який ми можемо залучати в нашій позиції. Це є накопичення ліквідності, і ми можемо розуміти, що після того, як маркетмейкер знімає ліквідність, в такі моменти формуються наші блоки. Тобто ми можемо розуміти, що від початку до кінця наш блок може сформуватись рівно тут. Що нам потрібно для цього? Нам потрібно побачити, що ціна дійсно після зняття ліквідності розвертається і дає нам реакцію, як це відбувається тут. Тому я тут також буду набирати позицію на відсоток, вибираємо нашу пару. І так як в нас тільки блок формується, я буду відкривати її на одну хвилину. Чому я тут відкривався на одну хвилину? Тому що ми вже бачимо реакцію ціни, і нам хватить якраз нашої хвилини, щоб ціна вийшла нижче. Тобто це могло би виглядати звідси ось так. І наш блок буде повністю сформовано. І після того, як ще раз наш блок буде сформовано, ми можемо добирати нашу позицію. Но подивимося пізніше, після закриття нашої позиції. Ну що, маємо ще один плюс. Це було дуже близько, але все ж таки відбувся імпульс у нашу сторону, і ми будемо продовжувати чекати рух вниз і формування вже повноцінного нашого блоку. Давайте знайдемо ще одну угоду на покупку, щоб ви розуміли, як відбувається формування блоку на покупку. Так, друзі, ми знайшли потенційну нашу позицію. Що ми бачимо на графіку? Ми бачимо висхідний тренд, ми бачимо, як ціна знімає ліквідність на ем тридцять таймфреймі. І бачимо, як наша свічка закріпляється над нашим хаєм. Тобто ми бачимо вже злам структури. Що ми бачимо далі? Ми бачимо повноцінний тест нашої зони. Ми зараз перейдемо на менший таймфрейм і звузимо наш діапазон нашого блоку. Тобто ми маємо зрозуміти, звідки зароджувався рух. Ми бачимо, як іде наша структура, і від самої корекції ми виділяємо нашу зону до зняття ліквідності. Давайте ми її продовжимо. Що ми бачимо далі? Ми бачимо, як ціна давала нам реакцію на цей зйом ліквідності, після чого давала дуже глибокий тест до нашої зони. Тут також в цій зоні на ем три ми бачимо маніпуляцію з виходом вище. Давайте перейдемо на ем п'ятнадцять графік і подивимося, що ціна лишала нам після зняття останньої ліквідності. Ми бачимо зону імбалансу, яку зараз тестує наш графік. Тобто ми зараз поєднали блок приказів, його тест і після чого вихід вище з об'ємами покупок. Тобто, якщо в нас є об'єм покупок, ми розуміємо, що маркетмейкер дійсно налаштований на вихід в лонг. Як ми бачимо зараз, ціна мала фазу накопичення. Ось тут ми бачимо, що ціна рухалась в вузькому діапазоні, і зараз відбувається ще один зйом ліквідності з низу цього накопичення. Це все відбувається у нашому імбалансі, що слугує нам дзвіночком для того, щоб ми зайшли в позицію. Відкриваємо нашу пару. Так як ми знаходимося прямо на знятті нашої ліквідності, ми будемо відкриватися на одну хвилину, тому що ми звідси будемо якраз очікувати потенційну реакцію вгору. Відкрили нашу позицію на один відсоток від нашого депозиту і подивимося, як угода себе відпрацює. Ми бачимо, як ціна получає реакцію на зйом ліквідності, тобто ми бачимо, давайте перейдемо на хвилинний графік, ми бачимо, що в нас вже відбуваються об'єми, вливаються в наш графік, і ми получаємо реакцію вгору. То якщо ми відкриємо якийсь старший таймфрейм, ми бачимо, що тіло виходить вище, і тут лишається тільки тінь свічки. Давайте перейдемо і подивимося, як буде закриватись наша угода. Ну що ж, друзі, ми з вами мали три позиції. Ми мали позиції від блоків, і так само ми мали позиції на продовження руху від блоків на ринку валютних пар. Ось так, друзі, працює концепція Smart Money. Як ви бачили, нічого надскладного. Головне навчитися бачити ці класнючі зони і правильно інтерпретувати реакцію ціни на них. І я хочу ще раз нагадати, якщо ви прагнете не просто копіювати сигнали, а стати трейдером, який мислить і аналізує самостійно, я чекаю вас у своєму Telegram-каналі. Там ви знайдете повний курс по Smart Money, де я крок за кроком поясню, як будувати ордер-блоки, що таке ліквідність і як визначити розрив структури B O S та зміну характеру ринку C H O Ч. Усе це абсолютно безкоштовно, плюс щоденні сигнали та аналітика, щоб ви могли навчитися і заробляти одночасно. Посилання знаходиться під цим відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо відео було корисним, і обов'язково пишіть в коментарях, які ще стратегії ви б хотіли побачити. До зустрічі в наступному відео і в нашому телеграм-ком'юніті.